Отож він був там, хоч насправді це зовсім не він лежав на святковому столі в бенкетній залі, а хтось по-жіночому пишний, наче вмерлий папа римський. Увесь у квітах, що через них він сам себе не упізнав за своєї першої смерті. Мертвий він був ще страшніший, аніж живий. Напхана ватою атласна рукавичка спочивала на грудях, укритих, наче бронею, фальшивими медалями за вигадані перемоги, які він нібито здобув на шоколадних війнах, придуманих його нахабними підлабузниками. Він був у крагах із лакованої шкіри з єдиною золотою острогою, яку ми знайшли в домі, а його дивовижний парадний мундир був прикрашений десятьма сумними сонцями всесвітнього генерала. Це звання йому присвоїли в останню мить, щоб зробити його вищим за саму смерть. Він лежав такий доступний і близький у своїй новій посмертній подобі, що вперше можна було повірити в його реальне існування, хоч насправді ніхто не був так мало схожий на нього, ніхто не був такою його протилежністю, як цей виставлений на показ труп, який цілу ніч пікся на повільному вогні невеличкого покою, що аж пашів. А тим часом в сусідній урядовій залі ми обговорювали кожне слово останнього бюлетеня з повідомленням, у яке ніхто не смів повірити. Мене збудив гуркіт вантажівок, котрі везли озброєних піхотинців, військові патрулі зайняли вдосвіта будинки установ, сховалися у під'їздах осель, залягли попід арками торгової вулиці, готові стріляти. Я на власні очі бачила, як вони встановлювали кулемети на дахах у віце-королівському кварталі. А коли я вранці вийшла на балкон, шукаючи, куди б його поставити букет росяних гвоздик, які я щойно зрізала в патіо, то побачила під балконом патруль на чолі з лейтенантом. Солдати йшли від будинку до будинку та наказували позачиняти й ті нечисленні крамниці, які відкрилися були зранку на торговій вулиці. Сьогодні національний день, вищий наказ.
Я кинула лейтенантові гвоздику і поспитала, що там скоїлося, чого це на вулиці стільки солдатів і чого вони так брящать зброєю. Він упіймав квітку на льоту і відказав, сміючись: «Бачиш, дівчинко, ми й самі до пуття не знаємо. Мабуть, небіжчик воскрес». Ніхто б не здивувався тому воскресінню, навпаки, ми не вірили в його смерть, а гадали собі, що після стількох літ перепочинку він знову твердо взяв обіруч кермо влади, живіший, ніж будь-коли, і, тягнучи свої величезні ноги примарного монарха, як завжди ходить президентським палацом, де знову спалахнули кулясті ліхтарі. Ми думали, що це він вигнав корів, які важко ступали потрісканими плитами військової площі, і сліпий, що сидів у затінку напівусохлої пальми, сплутав тупотіння їхніх ратиць із гупанням солдатських чобіт і почав читати вірші про щасливого лицаря, що прибув здалеку, зборовши смерть. Він декламував на повен голос, простягнувши руку до корів, а ті, звиклі підійматися кам'яними сходами палацу, щоб знайти якусь поживу, вилазили на естраду та обгризали пагони бальзаміну. Корови так і зосталися жити серед руїн Національного театру, поміж увінчаних дикими камеліями муз та повислих на лірах мавп. А коли їх мучила спрага, вдиралися в прохолодну сутінь під'їздів віце-королівського кварталу з таким гуркотом, наче там хто бив горщики для квітів, і пхали свої розгарячілі морди у водойми патіо, і ніхто з нас не смів проганяти їх, бо всяк упізнавав президентське тавро у корів на стегнах, у биків на шиях. Ця худоба була недоторканна, і навіть солдати давали їй дорогу на звивистій торговій вулиці, котра давно вже втратила свою колишню пекельну велич. Зосталося тільки звалище зруйнованих корабельних остовів та поламаних щогл, які догнивали в смердючому болоті на місці давнього базару.
Колись, поки в нас ще було море, шхуни причалювали просто до прилавків з овочами, спорожніли колишні крамнички індусів. Мій генерале, індуси виїхали і хоч би тобі спасибі сказали. Під три чорти. Гукнув він їм услід по-старечому злостиво. Вимітайтеся підтирати лайно за англійцями. Вони виїхали всі до одного, а натомість з'явилися мандрівні торговці індіанськими амулетами та ліками від зміїних укусів. З'явилися буйні заїзди з патефонами й ліжками на прокат в осібних комірчинах. Солдати розтрощили їх прикладами, як тільки загули дзвони собору, сповіщаючи про початок жалоби. Усе скінчилося ще до кінця його життя. Ми повсякчас зітхали, без надії сподіваючись, що якогось чудового дня таки справдяться вперті чутки, які досі завжди виявлялися передчасними, і він таки вмре від котрої зі своїх численних королівських болячок. А проте, коли це нарешті сталося, ми не могли повірити в його смерть, бо вже самі в глибині душі не хотіли її, бо не уявляли, як же ми будемо жити без нього. Що важив мені увесь світ без цього чоловіка, який дав мені, дванадцятилітній, більше щастя, ніж будь-хто потім? А було це давним-давно. Ми виходили зі школи о п'ятій, і він стежив крізь віконце корівні за дівчатками у блакитних матросках, з волоссям заплетеним в одну косу, і думав: Матусю моя Бендісьйон Альварадо, якими ж гарними здаються мені зараз жінки. Він кликав нас, ми бачили його мерехтючі очі, руку у порваній рукавичці. Він спокушав нас, помахуючи цукеркою. Таких цукерок прислав йому у подарунок посол Форбс. Усі втікали перелякані, а я одного разу лишилася і, упевнившись, що ніхто мене не бачить, підійшла ближче і простягла руку до цукерки, а він ухопив мене за зап'ястя м'яко і спритно, наче тигр, не завдавши мені болю, підняв мене і втягнув через вікно, так обережно, що на моїй шкільній формі не пом'ялася жодна зборочка, І поклав мене на сіно, від якого йшов запах сечі, і силкувався щось сказати мені, але в нього пересохло в горлі, бо він був наляканий більше, ніж я. Він весь тремтів, було видно, як у нього під мундиром калатає серце, він зблід, на очі йому набігли сльози. Жодний мужчина не побивався потім так за мною. Він мовчки доторкнувся до мене, він обмацував мене з такою ніжністю, якої я вже ніколи більше не зустрічала в інших чоловіків. Він звільно дихав, і пуп'янки моїх персів розцвітали від його дотиків. Він засовував пальці мені під трусики, а потім нюхав пальці і мені давав їх нюхати. «Чуєш, це твій запах», – казав він. Йому не знадобилися більше цукерки посла Болдріча. Відтоді я вже сама лізла у вікно корівні, щоб пережити найщасливіші години мого дозрівання з цим чоловіком, у якого було здорове й сумне серце. Він ждав мене на сіні з цілою торбою харчів, бо любив запах мого тіла і хотів, щоб усе, що він їв і чим годував мене, пахло мною і мало смак моєї плоті. «Знаєш, яка ти смачна», – казав він, – «у тебе присмак порту». Йому кортіло з'їсти мої нирки, зварені в моєму власному соку з сіллю мого поту. Він розбирав моє тіло з ніг до голови, він присмачував його сіллю, пекучим перцем та лавровим листом і варив мене на повільному вогні горючих мальв у мінливі надвечір'я нашого примарного кохання, яке не мало майбутнього. Він поїдав мене всю з жадобою та щедрістю старого чоловіка. Нічого подібного не зазнала я з жодним із тих поквапливих і жалюгідних скнар, котрі марно намагалися догодити мені, коли я доживала свій вік без нього. Він розповідав мені про себе, коли ми набувалися досхочу, відпихаючи морди корів, що пробували нас лизати. Він казав, що й сам не знає, хто він такий, що йому остобісіло кляте, мій генерале. І в голосі його не було гіркоти. Він ніби розмовляв наодинці з собою, пливучи в невпинному дзижчанні своєї внутрішньої тиші, яку можна було прорвати лише криком.
Не було чуйнішого ані розумнішого за нього. Не було в цілому світі кращого мужчини. Він зробився єдиним сенсом мого життя. Коли мені сповнилося чотирнадцять літ, двоє вищих офіцерів прийшли в наш дім із валізою, повною золотих дублонів, і посадили опівночі мене і моїх батьків на іноземний пароплав та наказали не повертатися в країну протягом довгих років. І там, на чужині, приголомшила мене звістка про його смерть. Він помер, так і не дізнавшись, що я все життя вмирала за ним, що спала з першим ліпшим, даремно шукаючи кращого за нього. Я повернулася зістаріла, зсушена журою, з купою дітей, котрих привела від різних батьків, марячи, ніби це діти від нього. А він забув її навіки вже наступного дня, коли вона не прийшла до корівні. Її щодня заміняла йому якась інша, бо в ту пору він уже неспроможний був відрізнити їх одну від одної, коли вони гуртом пробігали повз нього, одягнені в однакову шкільну форму, показували язика й кричали «Старий пень!». А він заманював їх цукерками посла Рамплмаєра, ніколи не допитуючись, чи це та сама, що була з ним учора, чи інша. Бо вони всі були для нього на одне лице. Він думав про них як про одну істоту, коли дрімав у гамаку та слухав одноманітні доводи посла Страйнберга, котрий подарував йому слуховий апарат з електричним підсилювачем, щоб він, як вірний пес, повсякчас міг чути наполегливу вимогу віддати територіальні води порядком виплати величезного зовнішнього боргу. Але він, як завжди, відказував: про це не може бути й мови, любий Стівенсоне, усе крім моря. І вимикав електричний підсилювач, щоб не чути більше цього металічного голосу, який товк йому одне й те ж, хоч його власні експерти давно пояснили йому усе це без зайвих мудрувань. Ми зовсім голі, мій генерале, у нас нічого не зосталося. Ці позички виссали з нас усю кров. Спочатку ми позичали, щоб погасити зовнішній борг часів війни за незалежність, потім позичали, щоб підняти занепале господарство. А чим було платити, мій генерале?
Отож ми віддали монополію на хіну й тютюн англійцям, на каучук і какао голландцям, концесію на будівництво залізниці в пустелі та на користування річковим пароплавством німцям і все, що тільки можна, грінго. Ці угоди, звісно, були таємні, він і гадки про них не мав аж до скандального падіння і привселюдної страти Хосе Ігнасіо Саєнса де ла Барри. Хай горить він ясним вогнем у пеклі аж на споді. В нас нічого не зосталося, мій генерале, але ж він чув це від кожного свого міністра фінансів ще з тих тяжких часів, коли оголосили про відстрочення платежів гамбурзьким банкірам. Німецька ескадра заблокувала тоді порт, а англійський панцерник зробив попереджувальний постріл і пробив снарядом вежу собору, але він гукнув: «Срати я хотів на англійського короля! Геть кайзера! Вмремо, а не здамося!» І в останню мить був урятований таким затятим, як і сам гравцем у доміно, своїм партнером, послом Чарльзом В. Тракслером, уряд якого зголосився бути гарантом наших європейських зобов'язань, одержавши натомість право на довічну експлуатацію наших надр. І як ми з того часу живемо, самі бачите, ми винні навіть за ті спідні, що на нас, мій генерале. Проте він о п'ятій випроводжав одвічного посла до сходів та на прощання казав йому, поплескуючи по плечу: «Ні за що в світі, любий Бакстере, я швидше умру, аніж залишуся без моря». Його охоплював відчай у цьому схожому на кладовисько домі. Він никав палацом, нікого не зустрічаючи, так ніби плив під водою. А усе цей пройдисвіт Хосе Ігнасіо Саєнс де ла Барра, я так помилився щодо нього. Бо той повідрубував голови всім, тільки не тим, кому слід було відрубати, не вбивцям Летісії Насарену й хлопчика. Пташки у клітках ніяк не хотіли співати, дарма що він напував їх чудодійними ліками. Дівчатка в сусідній школі теж не заводили більше на перервах своєї пісні про барвисту пташку на зеленій гілці.
Отож усе його життя віднині було в нетерплячому очікуванні тої миті, коли ти будеш зі мною в корівні, моє дівчатко, і я пеститиму твої груденятка, схожі на недозрілі пальмові плоди. Він обідав сам під навісом із бугенвілії, а потім плив у мареві спеки, відганяючи сон, щоб не згубити нитки телефільму, в якому все робилося за його наказом і всупереч життю. Отож усі були щасливі, але сам достойник, який завжди дізнавався про все на світі, цього разу й не здогадувався, що іще з часів Хосе Ігнасіо Саєнса де ла Барри було встановлено спеціальний передавач, який транслював історії для його радіоли, а потім ми створили для нього закритий телевізійний канал, по якому лише він міг дивитися фільми, перелицьовані на його смак. Фільми, де вмирали тільки негідники, де кохання перемагало смерть, а життя було легким, ніби подих вітерцю. Ми дурили його, а він був з того такий щасливий, як у свої старечі вечори з дівчатками в шкільній формі. Він би тішився з ними до самої смерті, якби на своє лихо одного разу не спитав у котроїсь: «А чого тебе навчають у школі?» І я відповіла правду. «Нічого мене не навчають, сеньоре, бо я портова повія». А він сказав: «А ну, повтори». Подумав, що це, мабуть, йому вчулося, і я повторила по складах, що я не ходжу до школи, бо я портова повія. У санітарній службі поліції мене вимили креоліном, видраїли мочалкою, звеліли одягти на себе оцю матроску і ці панчохи, які носять порядні дівчатка, і наказали, щоб я щодня о п'ятій проходила цією вулицею в гурті з іншими повіями мого віку, яких теж завербувала і вимила санітарна служба. Ви їх бачили, вони теж у такій самій шкільній формі та хлопчачих черевиках, з такими самими косами із кінського волосу, що пристібаються шпильками. Ось такими, гляньте-но. Нам сказали, щоб ми не боялися нещасного дурного старигана, який давно вже ні на що не здатний. Він, мовляв, усього-навсього помацає пальцем, як лікар, та ще хіба циці посмокче або що.
Одне слово, те, що ви робите, коли я приходжу, а нам треба було тільки заплющувати очі, наче то бозна яка насолода, та шепотіти «Любий, любий мій», те, що вам так до вподоби. Нам загадали зробити репетицію і повторити все спочатку кілька разів, аж потім заплатили. Ну, по-моєму, це занадто велика морока. І все це за якихось чотири смердючих песо, що їх нам видають на руки після вирахування санітарного податку та комісійних для сержанта. Це ж свинство! Починається з шиком, а кінчається пшиком. Отак йому і випалила. А похмурий старий вислухав усе те, не змигнувши оком, і тільки подумав собі: «Матусю моя Бендісьйон Альварадо, за що ти мене так тяжко караєш?» Проте жодним порухом не виказав свого відчаю, а почав потай розплутувати цю справу, аж поки не докопався до правди. Виявляється, жіночу школу, яка сусідила з президентським палацом, такий насправді закрили багато років тому, і міністр освіти з благословення архієпископа та за згодою батьків асигнував кошти на побудову нової триповерхової школи. Її збудували на березі моря, якнайдалі від президентського палацу, щоб уберегти дівчаток зі знатних родин від зазіхань похмурого спокусника, чиє тіло атлантичного тарпона, що лежить догори черева на бенкетному столі, зробилося нині невпізнанним у мертвотно-блідому світлі, що струменіло над всіяною місячними кратерами пустельною рівниною. То було наше перше світання без нього, бо він лежав у білосніжному квітті агапантусів, звільнений нарешті від своєї абсолютної влади після нескінченних літ їхнього взаємного полону, коли неможливо було дібрати, хто чия жертва в цій усипальні для живих президентів, яку зсередини і ззовні пофарбували в білий цвинтарний колір. І ніхто мене й не питав. Його ніхто не впізнавав, і всі знай покрикували: «Не огинайтесь тут, сеньоре, стіни закалієте, йдіть звідси». І він ішов звідти. «Не спускайтеся сюди, сеньоре, на вас може впасти арештування». І він не спускався туди, очамрілий від гуркоту, а сердиті муляри горлали на нього: «Забирайся геть, старий дурня, то ще напаскудиш у розчин».
І він слухняно забирався геть, наче який-небудь рядовий. Так тяглося усі важкі місяці, поки скінчили реконструкцію, яку затіяли, навіть не поспитавши в нього дозволу. Заради того, щоб відчинити нові вікна морським вітрам. Він був самотній, як ніколи, під суворим наглядом своїх охоронців, котрі, здавалось, не охороняють його, а стежать за ним. Вони залюбки вминали половину його їжі, нібито щоб дізнатися, чи вона не отруєна. Вони міняли його сховки з медом, вони, як на бойового півня, натягали чохол на його золоту острогу, щоб не дзвеніла. На якого дідька всі ті хитрощі, оце б посміявся з них мій друзяка Сатурно Сантос. Він жив тепер, віддавшись на ласку тих одинадцяти головорізів у піджаках та краватках. День при дні вони товклися довкола нього, снували туди-сюди, чисто тобі японські штукарі. Вони носилися по всіх усюдах зі своїм апаратом, котрий одразу починав блимати зеленим і червоним, якщо у когось поблизу на відстані п'ятдесяти метрів була зброя. А коли довелося виїхати в місто, ми мчали вулицями так, наче за нами хто гнався. Наші сім однакових автомобілів наввипередки обганяли один одного та без перестану мінялися місцями. Я не знав і сам, у котрому з них їду. Це було безглуздо, все одно, що стріляти в грифів, бо коли він відхилив фіранку, щоб уперше після довголітнього затворництва глянути на світ Божий, то побачив, що ніхто не звертає ніякої уваги на таємничий виїзд похоронних лімузинів президентського кортежу. Він побачив будинки міністерств, що скидалися на скелі з сонцезахисного скла. Вони здійнялися вище від куполів собору і затулили собою строкаті негритянські халупи на пагорбах біля порту. Він побачив військовий патруль, солдати стирали зі стіни щойно написане гасло, і він поцікавився, що там було написано. «Слава творцеві нової вітчизни!» – відповіли йому. Ясна річ, це була брехня, бо хто б у дідька стирав таке?